Друзі, всім привіт! Сьогодні подивимось моє замовлення з сайту Notino. Вперше замовлення з цього сайту прийшло так швидко, за чотири дні. Воно було вигідне, тому що я замовляла з комбінацією декількох акцій. Знижка була на ці продукти, які я обрала на сайті, плюс додаткова знижка мінус п'ятнадцять відсотків. Також до замовлення додавались подарунки і була безкоштовна доставка. Зараз покажу, які товари я отримала. У попередньому замовленні з сайту Notino я отримала в подарунок від бренду Vichy пробник крему об'ємом п'ятнадцять мілілітрів Lift Active Supreme для нормальної та комбінованої шкіри. Мені цей крем сподобався, я його вже майже закінчила, залишився на дні продукт. Скоро з'явиться у відео з порожніми баночками. І а, дуже він мені сподобався. Сподобався його аромат, текстура, те, як він швидко вбирається. А також добре зволожує суху шкіру і водночас робить її матовою. Шкіра і зволожена, і м'яка на дотик, і не має жирного блиску. Мені цей ефект сподобався, вперше з таким стикаюсь. Також зморшки видимі стали менші, і ефект ліфтингу теж присутній. Тому я захотіла повторити цей продукт в повнорозмірній версії і на сайті Notino побачила набори від компанії Vichy, які, напевно, були випущені під Новий рік, судячи по їх упаковці. Їх дуже багато на сайті, там є і для проблемної шкіри набір, і для шкіри в період менопаузи, і також ось з цим кремом у складі. Вартість набору була по ціні одного крему, тому я захотіла замовити. І також ще раз повторюсь, що компанія Vichy до замовлення поклала додатково два подарунки, тому це вийшло дуже вигідно. Зараз подивимось набір, відкриємо його і побачимо, що у складі. Набір запакований в поліетиленовий пакет. Зараз я все розріжу, дістану і вам покажу. Доглядові засоби знаходяться всередині косметички. На додатковій картонній обгортці позаду вказаний склад набору. Це денний крем Lift Active Supreme для нормальної та комбінованої шкіри в об'ємі п'ятдесят мілілітрів, міцелярна вода для чутливої шкіри, об'єм сто мілілітрів, і також пробник сонцезахисного антивікового засобу ес пе еф п'ятдесят в об'ємі три мілілітра. Хотіла замовити повнорозмірну версію, Дивилась огляди на цей засіб, мені він сподобався, але все ж таки краще спочатку спробувати у пробнику, для того, щоб вирішити, підходить продукт чи ні. Косметичка з дуже приємної тканини. На ній є така вставка з люрексної блискучої нитки. Колись дуже давно, років тринадцять тому, я купляла засоби Виші в аптеці, і мені в подарунок також дали косметичку. Зараз я нею користуюсь досі на роботі, і вона в гарному стані. Тому сподіваюся, що ця косметичка так само якісна, і думаю, що вона буде добре пратися в пральній машині. Зараз відкриємо цю косметичку. Я разом з вами вперше дивлюсь, що там всередині, як все упаковано. Повнорозмірна версія крему, про який я вам вже сказала. Мені дуже подобається, що компанія Vichy і пробні версії, і повнорозмірні робить у склі. Дуже приємно користуватися такими продуктами. Подобається візуальний вигляд упаковки. Це є дуже важливою складовою для приємного користування. У складі крему міститься п'ять відсотків натуральної рамнози та неогесперидин. Це в нас міцелярна вода, продукт, який ніколи для мене не буває зайвим, і його ніколи не буває багато, тому що користуюсь кожен день, і міцелярні води дуже швидко закінчуються. І навіть ось цей маленький пробник об'ємом три мілілітри вони запакували в картонну коробочку, що також дуже приємно. І він знаходиться у пластиковій упаковці. Спробую, потім обов'язково вам розповім, чи дійсно він такий добрий, як розповідають інші блогери, і чи добре він захищає від сонця. Зараз я користуюсь сонцезахистом кожен день на постійній основі, навіть взимку, і остаточно позбавилась пігментних плям. Тепер тільки залишається зробити так, щоб вони знову не з'явились. Тепер покладу свої засоби Vichy ось в таку красиву косметичку, і буде дуже приємно ними користуватися і зручно. Ще додатково замовила крем для рук, тому що на нього були хороші відгуки. Об'єм п'ятдесят мілілітрів, знизу він запакований у пластикову плівку, що свідчить про те, що продукт до вас ніхто не відкривав.
Дуже цікаво, який цей продукт в дії. Якщо ви користувались даним кремом, напишіть, будь ласка, свої відгуки у коментарях. І зараз покажу, що компанія Vichy або сайт Notino поклали у подарунок. Подаруночки теж прийшли в пакеті. По-перше, це нічний крем. Ось такий Lift Active, колаген спеціаліст, об'єм п'ятнадцять мілілітрів. Дуже красива червона коробочка. І думаю, що баночка теж скляна. Так і є. До речі, на сайті є подарунковий набір з цим кремом у складі в повнорозмірній версії. Спробую, зараз також його відкрию одразу, щоб користуватися всім в комплексі і побачити кращий ефект. Якщо сподобається, то теж потім замовлю в повнорозмірній версії, можливо, в цьому наборі. І другий подарунок – це дороговартісний серум для обличчя. Дуже цікаво, чого вони коштують так дорого. Ось тепер спробую. Десь приблизно тисяча шістсот гривень ціна на сайті за тридцять мілілітрів. Тут пробна версія в об'ємі десять мілілітрів. Lift Active Supreme з гіалуроновою кислотою у складі. А пробник також в скляній бутилочці і виглядає таким досить величеньким для об'єма десять мілілітрів. Буду користуватися денним, нічним і серумом одночасно. Думаю, що тоді буде дуже-дуже хороший ефект. Принаймні, я його вже бачу від засобів Vichy. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, поставте, будь ласка, лайк. Якщо вас цікавить посилання на цей набір, то пишіть в коментарях, можливо, вдасться зробити це посилання. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою, приємних та вигідних покупок і до зустрічі у наступних відео. Всім до побачення!